Добрий раночок, привітики, друзі! Вітаю вас в новому влозі із Таїланду. Це наш уже четвертий день, четвертий ранок в цій країні, і кожного ранку я прокидаюся. Взагалі в мене <laughs> чомусь змінився біологічний мій годинник. Я почала прокидатися досить рано. Сьогодні я трішки дозволила собі довше поспати, це я о 7 прокинулася, а то ті дні о 6, ще навіть 6 години ранку не було, і я прокидаюся. Але це таке приємне відчуття, коли ти вранці, ще навіть не відчинивши очі, чуєш, як гарно співають ці птахи, як гарно на вулиці, і відчуваєш ці запахи. Ми з Женєю от сьогодні навіть обговорювали, що в Таїланді навіть і дихається якось по-іншому, повітря інше. По-перше, якість повітря інша. У Жені є на телефоні програма, яка відслідковує. Ну і ми помічали взагалі-то, що в Таїланді, коли ми жили, 2 роки жили, то якість повітря просто на самому високому рівні, навіть на острові, на якому ми жили, і де були, постійно ходили пароми, і ну, вони досить старенькі, забруднювали повітря. Навіть тоді якість повітря була набагато кращою, ніж у нас в Києві. Тож прокидаємося зараз з величезним задоволенням, досить рано, і день починається досить рано. Сьогодні ми прийшли знову на пляж, на море. Женя з Алісою пішли прогулятися на море, а я біля басейну проводжу час. Ну, я думаю, що я зараз до них доєднаюся на пляжик і пару годин будемо проводити тут, а потім на подальший наш день є в нас деякі плани. Сьогодні немає такого активного сонця, так, воно є на небі, але якась така димка трішки його прикриває. Не таке воно прям палюче, активне, як було вчора. Що, Аліса, як водичка? Клас! Хороша тепла водичка. Не дуже вона прозора сьогодні, але покупаємося трішки в морі.
Я боюся сама. Там може медузи будуть.
Медузи.
Біє, давай я найду.
Такий стрімкий вхід в море. Давай.
Давай ще трішки далі. Далі, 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 давай. Давай так.
І вода, до речі, досить тепла, тепліша, ніж в Південно-Китайському морі, у нас в Дананзі. Але мені от здається, що зараз в Дананзі вода прозоріша, ніж тут, хоча і в Таїланді буває гарна прозора вода, але бувають різні періоди. Буває чистіше, брудніше, тим більше там є острови, я вам показувала, і туди плавають човни, возять на пляжний відпочинок на ці острови. Ми якось плануємо з Алісою поїхати туди, тож, можливо, завтра це зробимо. Сьогодні вже точно ні, тому що потрібно це запланувати з самого ранку. Зробити, попливти туди і цілий день там відпочивати на островах. Ось щойно охоронець побіг з такою паличкою-хваталкою, мабуть, там змія в цьому, в листі, в кущах. Вон вони її там дістають. Це туди. Окей. Так. Аліса, сюди.
Що таке?
Там змія. Бачиш? Повзає змія.
Я хочу подивитися.
Так. Ну, я теж хочу подивитися, але ж бачиш, ще поки що немає. Десь вона заховалася. Її хочуть спіймати. Бачиш, ось такою спеціальна приспособа, щоб змійок ловити.
Оте що таке?
Так, десь вона сховалася в кущах, не дістали її. Буду спостерігати. Якщо дістануть, то обов'язково для вас постараюся записати. До речі, ми коли жили на Пангані, в нас часто приповзала до нас змія. У нас був такий ганочок з дахом, і вона там під дахом залазила і сиділа. Я дуже сильно хвилювалася, щоб вона не залізла до нас в будинок, але то була не отруйна, то була така зелена пальмова змія. Вони для людей не несуть небезпеки, але, звісно, якщо там наступити або ще що, ну, і боляче, або неприємно зробити, то, звісно, вона може вкусити, але вона не отруйна. Є дуже схожі на пальмові зелені, також нам щойно чоловік показав ту змію, яка була там. Чоловік там сидів в тому навісі. Тож і викликав охорону, щоб вони її зловили. Показав, якою вона була. Вона була зеленою, але точно не пальмова, не та, що зазвичай прилазила до нас. І, ну, досить багато разів ми зустрічали змій на Пангані, як жили. Вони великі, маленькі, різні. Навіть один раз я удава бачила, здається. Так, ми їхали, і він, ну, переповз дорогу, і вже хвіст, задню частину я його бачила. Вони також живуть на Пангані. Ну, в таких містах, де люди не ходять, десь якісь кущі, хащі. От. Тож потрібно бути обережними. Так, ну що ж, змію так і не зловили. Десь вона поповзла, хай собі повзе додому. А ми з Алісою накупалися в басейні, накупалися в морі сьогодні, досхочу вже. І повертаємося додому, час обідати. Я вчора трішки готувала. Готувала рисову лапшу з м'ясом. Тож, з розрахунком на 2 дні вже зараз не буду мати головного болю та клопоту, що мені обідати, мені і моїй родині. Бо вчора приготувала, зараз тільки розігрію. От, а на вечір будемо, придумали дещо цікавеньке, тож маємо плани. От. Треба трішки відпочити, змонтувати відео вчорашнє, і увечері буде дещо дуже цікавеньке. Хотіла вам ще показати, як виглядає перший поверх. Такий хол у нас тут, це на вулиці виходить. Такі є диванчики, столики, посидіти, відпочити тут можна. І коли заходимо, у нас тут двері, все на картці відчиняється, ліфт на картці, двері в будь-яке приміщення. Оцей корпус наш і той, що поруч, який видно з басейну, то ми також через хол, через нього можемо проходити, щоб потрапити до басейну. А можна обходити це вже як за бажанням, то за допомогою картки це все відбувається. Тут у нас такий гарний хол, також є місце, де посидіти. Чесно кажучи, я так прям натхненно на це все дивлюся. Тому що, наприклад, в Дананзі мені дуже не вистачає такого якогось хола, приміщення. Наприклад, коли Аліса спить, якесь розмовне відео вийти десь записати, мені потрібно кудись бігти, де немає людей, або кудись в кав'ярню йти, щоб мені не заважало, щоб я спокійно могла посидіти або на пляж, або десь, ну, будь-де. А ось такого приміщення тут взагалі нікого не буває. Ми це ми четвертий день тут живемо, не зустріли жодного разу, ні з ким не пересіклися в ліфті, в коридорі, Могли лише з персоналом. От щойно пройшов чоловік, це, я так думаю, персонал, працівник, тому що він з якимось бейджиком. Ні, вчора ввечері зустріли одних, то оце і все. Хоча, так, мені здається, що тут все заповнене, будинок заповнений, люди живуть. Але ось так виходить, що і на басейні вільно, спокійно можна відпочивати, та й тут тебе ніхто особливо не напрягає, скажімо так, ні з ким не пересікаєшся. А ще я вам жодного разу не сказала, як називається наш готель The Palm Вангамат Біч. Це район Вангамат. Дивіться, є навіть от приміщення, куди виносити сміття, там баки. А я вчора носила на перший поверх, там біля парковки побачила смітник, то туди. Але ось на поверсі навіть є, що зручно, буду знати тепер. Так, ну а ми з Аліскою вирішили сьогодні на захід сонечка поїхати в один храм, який знаходиться, ну, неподалік, трошки до нього потрібно їхати, здається, біля 5 кілометрів. Тож викликали таксі-байк і зараз на байку поїдемо туди. Я сподіваюся, що на захід сонечка ми встигнемо, а потім там ще трішечки прогуляємося. Привіз нас водій, трішки повозив, покружляв, ми трішечки заблукали. Ось в цей храм ми приїхали, і тут дуже гарний вид на захід сонечка, тут згори. Ходімо, подивимося, Аліса. Ось тут такий гарнющий вид на все місто відкривається, але сьогодні щось сонечко сховалося в хмарки і не видно, як воно заходить. Хоча ми їхали, воно гарно заходило, було видно, але знайшли якісь там хмарки, і воно тепер не видно. Ну, нічого страшного. Будемо споглядати просто гарний вид. Тут дивіться, скільки човнів. Човни, катери, яхти он якісь. Тут, мабуть, пірс. Звідси човни возять на сусідні острови. Яка краса. Я хочу ще сюди прийти, як зараз ще сильніше стемніє, і коли запаляться вогники, все місто буде підсвічуватися, о, тоді буде краса, дуже буде гарно видно. Так, біля храму є ось такі крамнички з різними дрібничками, з одягом, сувенірами, сумками, тапками, ну, як завжди. Є що собі обрати на сувеніри, ну, точно це ж саме є і у В'єтнамі. Там ще одна крамничка, ще одна, ходімо, подивимося. Тайські собаки, вони особливі. Вони як якісь взагалі дуже-дуже завжди дивні, або ось такі товсті, або зовсім такі лисенькі.
Смузі роблять, продають. І різні дрібнички та сувеніри можна придбати. Так, ну ми тут не будемо зупинятися, ми йдемо в храм. Так, Аліса, ходімо. Півники, ось такі півники, курочки в храмі живуть. Ходімо. Вони їх прийшли годувати насіннячком, зернятками. Бачиш, Алісія?
І вони якась?
Насипають? Що-що?
Вони якась?
Ні, не лякаються, їм же їстки дають.
Чому вона не хоче їсти?
Будуть зараз їстки, он біжать уже їстки. Бачиш, воно як? Ох, диви, б'ються півні. Я взагалі поняття не маю, що це за храм. Нас Женя сюди сьогодні відправив, сказав, тут має бути гарний захід сонечка, і так воно було би, якби сонечко гарно заходило.
О, дивись, які кумедні
Кумедний песик, так.
піпи.
Так. Там якась церемонія відбувається, монах сидить. А тут ось беруть квіточки, обов'язково заходячи в храм, роззуваються, знімають взуття, ставлять квіти і ароматичні палички. Ну і таким чином вони моляться. Вони беруть ароматичні палички, туди всерединку між ними вставляють ось таку свічку і ставлять.
Я теж.
Ось так моляться. У мене є, чесно кажучи, ідея, але думка одна, але не знаю, як ви це оціните. А ми з Алісою хочемо поставити свічку за мир в Україні. Ось так воно, бачите, свічка прикручена до аромапаличок, і це все разом підпалюється.
Отак, да?
Ні, ось так. Ось так. Ці папірці витягуються, я бачила, як це роблять. Так.
Так, ось ці папірці, які були примотані біля паличок, тут знаходяться ось такі золоті папірці, якими потрібно обклеювати святих. Тож я зараз витягну один і також наклею. Ось так. Типу, золото, але, звісно, що це не справжнє золото. З думками про мир в Україні. За мир в Україні. Так, тут ось, мабуть, лежачий Будда, різні святі. А, вони тут, дивіться, по дням тижня. П'ятниця, субота, неділя. Я спочатку не звернула увагу. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Цікаво. Насправді багато хто мене може засудити, що я прийшла у буддійський храм і поставила свічку за мир в Україні, не являюсь буддисткою. Але я вважаю, що це абсолютно не має ніякого значення. Саме головне – це те, що в тебе в серці. Я всім серцем цього прагну, і як і кожен із вас. Тож, хай буде мир. Якнайшвидше. Тут також можна придбати квіти, аромапалички, які можна поставити в храмі, ну і квіти піднести.
Ми трішечки пройшли, метрів 50, храм закінчився, і тут ось такий оглядовий майданчик. Тут є такі великі біноклі, 10 бат вартість, щоб подивитися на місто або <laughs> на будь-куди, куди ти хочеш подивитися. Он, дивіться, вже місто запалюється, вмикаються лампочки. Так, ось такий пам'ятник, і тут написано, що тут можна пожертвувати гроші на церемонію відзначання заслуг і богослужіння адмірал його королівська високість принц Апокорн Кіатвонг Кром Луанг. Ось так. І там також можна помолитися. Я вам щойно показувала, там, де свічки та квіти можна придбати. Ось місце, де помолитися. Це ось такі споруди, в яких запалюють петарди, які взриваються.
Не тікай, я не хочу отак більше.
Я знаю, що ні, не сподобалося Алісі. <clears throat> Таким чином вони вірують, що відганяють злих духів. Чуєте, як увімкнулися цикади, як гарно жужжать. Я навіть не знаю, як це називається, жужжать, співають. Ну і в такому місці дійсно відчуваєш якийсь спокій. От до мене зараз <laughs> це відчуття прийшло, спокою, урівноваженості. Це відчуття тут я можу порівняти з тим станом, коли ти відвідуєш церкву. Ще трішки походимо, погуляємо, хоча Аліса вже проситься їхати далі. Хоч, ну, я б ще тут побула, тому що тут дійсно я заспокоїлася. Ось як гарне місто запалило вогні. Тут краса неймовірна. Я би тут ще гуляла, але Аліса проситься їхати далі, тож будемо вирушати. І на сьогодні я з вами хочу вже попрощатися, завершити це відео, цю частину відео, тому що ми зараз поїдемо дивитися нічне життя міста, <laughs> нічна така в нас буде вечірня прогуляночка. Тож дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Дуже сподіваюся, що вам з нами було сьогодні весело, трішки ми вас розважили, відволікли. Дякую вам за перегляд, чекаю вподобаєчку та коментар. Не забудьте підписатися і бувайте! До зустрічі завтра в новому влозі.